Френ. Оболонка утроби або серця. Осередок психічного життя, характерна риса, структура для систем виживання інформацій, обдарованих самосвідомістю. Увага! Мультитезаурус не має визначення самосвідомості.
На годиннику 3 кванти опівночі. І от мені дуже цікаво. На годиннику завжди було 3 кванти опівночі, чи тільки тоді, коли я на нього подивився, і взагалі чи існує цей годинник? Хай там як, а сьогодні я розповім вам, як в одному з паралельних всесвітів я став Адамом Замойським та пройшов довгий шлях через звивисті стежки однією з найцікавіших та найскладніших книг у моєму житті. А чи бувало у вас так, що, читаючи якусь книгу, абсолютно неважливо якого жанру та автора, ви асоціювали себе з головним героєм? Ні, не на рівні інтересу до його історії, пригоди чи особливостей характеру та звичок, а так, щоб ви разом з ним дивувалися, захоплювалися, злилися та чогось боялися, щоб ви точно могли сказати, ця книга написана про мене. Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені дуже цікаво.
Цивілізація – сукупність правил і поведінки, виведених із даної культури, використання яких слугує для підтримання статус-кво цієї культури. Неофіційне визначення – спільноти та сукупності їхніх матеріальних маніфестацій і благ, приписані до даного місця в прогресі. Мультитезаурус, субкод HS.
Оркестр тихо грає класику, так, щоб було чутно і водночас нікому не заважати. Лише скрипка звучить трохи голосніше, ніж слід. На галявині перед величезним маєтком розставлені столики з їжею, між якими неквапливо прогулюються гості. Дами йдуть під руку з кавалерами, десь чути розмови та тихий сміх, поважні глави родин обговорюють політику та торгівлю. Урочиста та святкова атмосфера підкреслюється розкіш вбрання та знаменитими прізвищами запрошених гостей. Біля одного з наметів із закусками безглуздий чоловік розважає гостей жонглюванням. Він п'яний трохи більше, ніж слід, і часто притягує косі погляди, в яких ні-ні, та й промайне щось на кшталт жалю та здивування, навіть ім'я цієї людини комусь здається смішним, ніби воно зійшло зі сторінок давнього рукопису. Адам Замойський. Він, може, і радий би тут не бути, але хіба можна відмовити в такій дрібниці самому Джудасу Макферсону?
найбагатшій людині у світі, підтримкою якого Адам зміг заручитися. Тим паче, що все не так вже й погано, тому що поруч Ніна, вона завжди поруч. Ніна яка, Ніна яку, Ніна з якою він, неважливо, потім згадає. У руці келих спиртного, у голові приємний шум, що відсікає невпевненість у собі. Наноматичні та біологічні маніфестації стахсів, інклюзій та ФЕБ продовжують прибувати на свята. Немов джини, вони з'являються з повітря, як ні в чому не бувало, продовжують перервані розмови або заводять нові, не забувши висловити шану старшій дочці Джудаса, яка виходить заміж. Втім, якщо придивитися, по-справжньому вона мало кого турбує. Усі прибули до Джудаса Макферсона, стахса першої традиції, власника понад 200 гектарів плато HS, президента Gnosis Incorporated, який засідає у двох ложах. Весілля дає гарний привід для укладання угод та розвідки. Інформація – це найцінніше, що є у всесвіті. Нанотехнології забезпечують комфорт будь-якої з цивілізацій. Атом за атомом вони створюють відповідні тіла маніфестації, предмети побуту і навіть їжу та закуски. Між столиками існують смуги з підносами – це наноматичні ляльки зі штучним інтелектом. Стахси, особливо інклюзії та ФЕБ, інколи зацікавлено поглядають у сторону незграбного примітивного чоловіка та вдають, що йому вдалося їх розважити і навіть розсмішити. Вони навіть спілкуються з ним, вдаючи, що їм цікаво те, що він каже, і водночас вони оперують мільярдами терабайт інформації, намагаючись зрозуміти, що задумав Стахс Джудас Макферсон та яке місце в його планах займає цей трохи п'яний дикун. Два різні світи і одна людина – Адам Замойський. Він не просто чужий на цьому святі життя, він дикун з 21 століття, який потрапив у майбутнє прямо у 29 століття. Помер він далеко звідси, десь у надрах стародавнього космічного корабля, що зазнав аварії, та так і не повернувся додому. Стахси відновили тіло Замойського з крихти ДНК, і якщо вони, а також інклюзії та ФЕБ здатні на емоції, то все, що вони відчувають до Замойського – жалість, як до каліки, який ніколи не зможе повноцінно пізнати світ, або як до тубільця, що потрапив у цивілізацію. Ніна і спеціальна привойка в мозку Замойського контролюють навколишню реальність так, щоб він бачив навколо себе звичне 21 століття.
Утім, Замойського це не турбує. Він згадав, що завжди був алкоголиком і поступово напивається. Від самого початку книга атакувала мене десятками незнайомих термінів, назв і визначень. З перших же сторінок я остаточно і безповоротно заплутався, хто є хто, і немов знущаючись наді мною, крім незнайомих визначень, автор ввів у книжку четвертий, а можливо й п'ятий рід. Він, вона, воно, вону, воне. Фоебе Максиміліан Делярош прибулу на плато з певною метою і зараз слідкувалу за гостями крізь вино і дракона, що є грубим порушенням першої традиції. Зараз воно згустилося на плато ледь не точково, залишивши інші свої маніфестації. Вже до сотої сторінки книга почала мене відверто дратувати. Терміни, поняття, визначення, власні імена, дивна манера спілкування, миттєва зміна сцен і при цьому жодних виносок, взагалі ніяких. Наприклад, в дуже складній науково-фантастичній книзі «Сліпобачення» Пітера Вотса виносок стільки, що їх вистачить на ще один додатковий том. Так, складно, але як мінімум можна розібратися. А що пропонує Яцек Дукай? Текст, схожий одночасно на підручник фізики, науково-фантастичний ретелінг Аліси в країні чудес та записки божевільного, який замість звичайних слів використовує свої вигадані. І що далі я читав, то більше відчував роздратування, злість і нерозуміння. Навіть коли Замойський унаслідок серії подій прозрів, та його доволі жорстоко і грубо занурили у справжню реальність, я все одно нічого <laughs> не зрозумів. Я лаявся, хотів навіть не дочитувати книгу і називав автора найледачішим письменником у світі. А потім, коли на годиннику була вже третя година ночі, я раптом все усвідомив, все зрозумів. І усвідомлення того, що відбувається, було немов спалах у моїй свідомості. Я зрозумів, що я і є Адам Замойський. Саме я тубілець у світі майбутнього, який нічого не розуміє та навіть не до кінця усвідомлює сам себе. Людина з далекого минулого, на яку звалилася лавина абсолютно чужої інформації, чужих технологій. Саме так почувалася б людина з 10 століття, яка випадково потрапила б у 21. Те, що для нас природнє і звично, для неї абсолютно чуже. Тому я відповідально заявляю, що Яцек Дукай – чортів геній. Він зміг виписати текст так, щоб читач став Адамом Замойським і разом з ним відчував дискомфорт від потрапляння в далеке майбутнє.
Ніколи раніше в мене не було настільки міцної асоціації себе з головним героєм книги. Я дратувався в ті моменти, коли був роздратований Замойський. Я сумував і здивовано крутив головою, намагаючись зрозуміти, що відбувається разом із Замойським. Я намагався бодай хоч якось зовсім примітивно розкласти по поличках частину нової інформації. Точно так само, як і Адам Замойський, і поступово картина почала прояснюватися.
Крива прогресу, крива Ремі. Крива на графіку, що виражає залежність розумності, вертикальна вісь, від рівня використання постійних умов Всесвіту, горизонтальна вісь, починаючи від середньозваженої еволюційної форми до оптимуму. Крива ідентична для всіх видів у всіх можливих всесвітах. Шлях, що долається по кривій окремими цивілізаціями даного виду, є їхнім прогресом. У рамках прогресу на кривій може відокремлюватися довільна кількість цивілізацій. Внутрішня стабільність цивілізацій обернено пропорційна довжині відрізка кривої, який вона займає. Кожен прогрес рухається в бік вершини кривої до UI. На осі пристосованості виділяються два пороги, що розділяють видові реалізації на три терції. Перший поріг – це поріг автокреації, другий поріг – це поріг метафізики, метатезаурус, субкод ХС.
Дуже важливу роль у книзі відіграють цитати й тексти з місцевого аналога Вікіпедії майбутнього мультитезауруса. Так, місцями складно, але пропускати не раджу. Причому Яцек Дукай так хитро все вибудував, що пояснення мультитезауруса на початку глави часто стосуються термінів і деяких визначень попередньої глави. Тобто автор залишає можливість спочатку самому в усьому розібратися, але при цьому не варто вважати, що вирізки з мультитезауруса відповідають на всі запитання і просто таким чином замінили виноски в книзі. Усе розраховано так, щоб людина думала. Прогрес абсолютно неминучий, і на його шляху будь-яка цивілізація проходить стадії розвитку, переходячи від тваринного стану до розумності, від звичайної фізики до метафізики, бо за межами граничного комп'ютера розвиток можливий тільки в рамках метафізики. І зараз, у 21 столітті, ми можемо бачити перші кроки, які робимо в цьому напрямку. Глобалізація на рівні держав, традицій та навіть мов – це перший крихітний крок до появи стахсів та інклюзії, віртуальна реальність, нескінченна низка зміни тіл, віртуальних аватарів – це маленький крок до появи маніфестацій, нанотехнологій та ФБ. І найголовніша відмінність із нашим звичайним уявленням про прогрес та еволюцію полягає в тому, що в книзі абсолютно всі цивілізації з будь-якого відрізка кривої прогресу перебувають у тісній співпраці одна з одною. Це якби Спілкувалися один з одним пітекантроп, людина розумна, людина із середньовіччя з 80-х і з 2022 року. Але з мого боку це дуже, дуже, дуже примітивний опис того, як це насправді влаштовано в книзі. Я навіть зараз не впевнений, що правильно це розумію. Для того, щоб діалог, який означає обмін інформацією або технологіями, був можливим, було створено спеціальну мову, яка неминуче змінювалася в рамках інклюзії та ФЕБ, потім її міняли деформанти і горизонталісти тощо. Яцек Дукай приділяє дуже багато уваги мові та спілкуванню між різними цивілізаціями на кривій прогреса. І чому це так важливо? Тому що закони розвитку єдині для всіх, для людей, які знаходяться на різних ділянках кривої прогресу, і для інопланетних цивілізацій, дуже далеких від усього людського. Але прогрес єдиний для всіх, тому дуже часто, коли мова йде про діалог, наприклад, з інклюзією або ФАЕБ, абсолютно незрозуміло, хто саме з тобою розмовляє. Можливо, ця інклюзія або ФАЕБ, яка стала наслідком інопланетного прогресу, або це взагалі сукупність штучних інтелектів, які мають свідомість та самосвідомість. Але це штучні інтелекти земного типу чи неземного? Яка в них логіка, скільки тисячоліть вони розвивалися? Мова, яка може налагодити зв'язок, це дуже важливо, але навіть універсальна мова змінюється та еволюціонує, саме тому часто приходиться використовувати сполучні мови, які називають міжмова. Проте навіть вони постійно змінюються, тоді винаходять нові, а потім ще нові міжмови. Прогрес мови неминучий, як і прогрес розумного життя. Головне не сягнути краю, за яким спілкування з іншими видами стане абсолютно неможливим. Усі цивілізації живуть одномоментно, і в той же самий час кожна перебуває у своєму вузлі простору і часу. Кожна володіє своєю часткою плато і полями на ньому. Я думаю, багато хто хоча б чув про серіал «Доктор Хто» і його знамениту телефонну будку, яка більше всередині, ніж зовні. Так і цивілізації створюють кишенькові всесвіти, і сенс існування таких всесвітів – це мінливість законів, що ними керують. Мистецтво відокремлення об'ємів простору часу – це за фактом мистецтво конструювання нових фізик. Ось тільки тут теж є обмеження і доволі жорсткі, що не мають змоги вийти прям дуже далеко за межі основоположних законів фізики. Наприклад, одне з обмежень – закони зміни законів. Що ще дуже важливо розуміти, час для всіх йде по-різному, навіть зараз у 21 столітті. Ну, наприклад, підніміться на найвищу гору, прихопіть із собою Найточніший у світі атомний годинник, а інший залиште внизу. Спустіться назад через тиждень, ви побачите, що годинники показують різний час. Процесорний час комп'ютера і час поза ним йдуть по-різному. Тут минає хвилина, а для розуму, заснованого на штучному інтелекті, проходять тисячі років і тисячі життів. Ми з вами теж прискорюємося, швидше говоримо, швидше думаємо, швидше засвоюємо нову інформацію порівняно з нашими предками навіть із минулого століття.
Транс – трансфер мінімальної порції енергії матерії між двома інклюзіями. Вартість того чи іншого трансу описують рівняння, що беруть до уваги фізичні постійні обох інклюзій. Ця ціна виражається виключно в одиницях фізичних величин вихідної інклюзії. Мультитезаурус, субкод HS.
Автор чудово розставив акценти. На першому місці в нього цивілізації майбутнього та прогрес, у рамках якого навіть поняття особистості сильно розмивається і втрачає сенс. Альфа і омега всього, наше тіло перестало мати будь-яке значення. Процеси архівації та відновлення дають змогу жити вічно, а нанотехнології роблять переміщення в будь-яку область плато та за його межі практично миттєвим. Зараз, у 2024 році, у нас є миттєвий зв'язок з друзями, рідними або бізнес-партнерами в незалежності від того, де вони знаходяться. Це звичний нам Telegram, Viber, соціальні мережі, Zoom та звичайний дзвінок телефоном. В книзі «Ідеальна недосконалість» Яцек Дукай пішов далі. У 29 столітті сполучною ланкою між представниками різних розумних видів став нановар. Це така абсолютно нескінченна кількість наноботів, які забезпечують зв'язок, загальне та окремі інформаційні поля тощо. Вони ж легко створюють їжу, предмети побуту, цілі будинки, міста. І те ж саме вони роблять з тілами. Умовно кажучи, якщо мені у Харкові потрібно поспілкуватися з кимось у Сан-Франциско, то наноботи створять для мене тіло у Сан-Франциско, а спеціальні чіпи у мозку дозволять мені ним керувати, знаходячись при цьому у власному тілі. А якщо, наприклад, когось вб'ють, фізично знищать оригінал, завжди є копія, в мозок якої постійно завантажується бекап даних з мозку оригіналу. Просто копія стане оригіналом. Головне, щоб це не сталося одночасно. Щодо цього, то закони 29 століття досить суворі, копія буде знищена. А як визначити, де копія, де оригінал? По останнім даним, копія завжди трохи відстає від оригіналу на 15 хвилин або на годину, фактично на той час, коли була зроблена остання архівація даних.
Час, місце, одяг і навіть тіло перестали мати значення і якось обмежувати людей, постлюдей та всіх інших. І на цьому тлі письменник постійно зміщує акценти з персонажів на сам прогрес. Тому сказати, що в книжці багато яскравих незабутніх персонажів, я не можу. Та й виписати інклюзію та навіть ФБ в рамках саме персонажа майже неможливо, бо це щось більше та щось інше. Да й взагалі, чи може мураха описати мотивацію та особистість персонажа людини? Найближче до звичних для читача персонажів книжок знаходяться Адам Замойський та молодша донька Макферсона Анжеліка Макферсон. І ось тут автор вибудував ланцюжок вельми цікавих стосунків між персонажами. Адам Замойський почувається неповноцінним і всіляко намагається довести, що він усе-таки людина розумна і на щось там здатний. Анжеліка ж своєю чергою з одного боку жаліє його як дикуна, а з іншого боку необхідність опікуватися ним певний час її дратує. Крім того, вона намагається не впасти в бруд обличчям, побоюючись, що видасться Замойському не такою уж всезнайкою, як він вважає. Тому вони глузують і провокують один одного. І в якийсь момент я зрозумів, що прірва між ними не така вже й велика, як здається. Розум – це те, що формує нас, наша суть і водночас інструмент, що дає змогу адаптуватися до будь-яких умов. А якщо ти адаптувався, значить ти продовжуєш еволюціонувати. Сюжетна лінія далеко не така проста, як здається. У ній доволі багато невідомих або нестабільних змінних, і загалом неможливо бути впевненим у чомусь до кінця. Крім того, тут ще грає роль спосіб переміщення і спілкування, переходи від однієї сцени до іншої, від одного співрозмовника до наступного настільки різкі й несподівані, що часом просто губишся. Це зумовлено можливостями інфа, нановара та особливостями переміщення між полями плато та за його межами. Про це я казав трохи раніше. Навіть війни тут мають інше значення. Прогрес торкнувся і їх. Тепер війни – це не просто контрольовані процеси, а такі собі сутності, що зачинені у своїх портах із прискореним часом. Мільйони років вони не займаються нічим, окрім удосконалення методів знищення. Потім частина еволюціонує, перетворюючись на райони технологій, а ті своєю чергою проходять цензуру гнозіс, щоб не допустити зараження технологіями.
І як накажете розуміти, коли в сюжеті згадується початок війни, або коли кажуть, що хтось випустив війни, відкрив їм доступ? У кожного персонажа сюжетна лінія розділяється на 3-5 різних потоків, і перемикатися між ними дуже складно. Але на захист письменника можу сказати, що написано це просто геніально, і з кожним розділом починаєш розуміти все більше і більше. Ближче до кінця книги я орієнтувався в світі не гірше, ніж повноправний Стахс.
UI – Ultimate Inclusion – гранична інклюзія. У загальному значенні – інклюзія з такою комбінацією фізичних постійних, яка гарантує максимальну ефективність розміщеного в інклюзії логічного конструкта, більшу за ефективність конструктів усіх інших інклюзій, усіх інших комбінацій фізичних постійних. Мультитезаурус, субкод HS.
Адам Замойський дуже часто дивується тому, що суспільство майбутнього, якщо це взагалі можна назвати суспільством, є феодальним, живе традиціями та протоколом. Не всі люди є стахсами, які за фактом являють собою наступний щабель прогресу. Мільярди живуть звичайним життям. Купити громадянство і частину плато коштує неймовірних грошей, тільки одиниці цього досягають. І питання чому? Невже стахси – це королі місцевого розливу, що правлять слухняним стадом задоволених людей? То чим тоді 29 століття відрізняється від 21-го? Насправді не все так просто. Інформація про стахсів, плато, війни з деформантами, інклюзії, ФБ та політику є загальнодоступною, от тільки мало хто нею цікавиться. У людей є доступ до інформації, абсолютне здоров'я, довголіття, стабільна економіка, впевненість у завтрашньому дні, і не кожен хоче ставати стахсом. Багато хто воліє жити ні в чому собі не відмовляючи, і їх дуже складно в цьому звинувачувати. Бути стахсом – це не отримати золотий квиток у крісло небожителя, мати ще більше влади, грошей, задоволень. Це наступна сходинка прогресу, що змінює людину. З'являються інші обов'язки, більше відповідальності, необхідно брати участь у складній системі взаємовідносин. А ще це великий крок для будь-якої людини, тому що ти вже ніколи не будеш звичайним собою, люблячим після роботи піти на пляж, поганяти волейбольний м'яч та позалицятися до усміхненої красуні. І навіть людиною ти будеш досить умовно, а десь там, на вершині кривої прогресу, маячить гранична інклюзія, до якої прагне кожна розумна одиниця життя, від людини до стахсів, ФБ, інклюзій, як людських, так і ні.
Усвідомлено прагнуть чи ні, неважливо. Закони прогресу нещадні, закони фізики ще нещадніші, там немає рівності. Завжди щось поступається чомусь, завжди одна змінна важливіша за іншу, і в тієї іншої немає жодного права голосу чи якихось конституційних прав. Феодалізм більше відповідає законам прогресу і фізики. Людство – це генофонд, що породжує тих, кому судилося піти вгору до граничної інклюзії. І це розуміють усі. Прогрес абсолютно нещадний та несправедливий. Так було й буде. А ще завжди буде питання, чи гранична інклюзія – це фінал шляху, чи може його початок?
Усе суще змінюється в часі. Кожне середовище змінюється в часі. Середовищем, що містить у собі всі інші, є Всесвіт. Всесвіт визначається виключно законами фізики. Для даного середовища існує лише одна досконала форма. У Всесвіті існує лише одна досконала форма. Досконала форма середовища, що спирається на більш загальні умови, перемагає і видавлює досконалу форму середовища, що спирається на більш приватні умови. Досконала форма, визначена виключно через закони фізики, перемагає і видавлює всі інші форми. Подальша еволюція вимагає зміни законів фізики. Мультитезаурус, субкод HS.
Я досить довго відкладав створення цього відео, тому що я не дуже люблю розповідати про книги, в яких я, як то кажуть, плаваю. Тобто не до кінця розібрався, не до кінця розумію якісь речі та таке інше. А ще саме в цій книзі автор використовує неймовірну кількість понять та термінів, які, дуже складно перекласти, а офіційного перекладу українською цієї книги не існує. За допомогу з перекладом деяких термінів та намагання зрозуміти, як перекласти четвертий та п'ятий рід, дякую підписникам мого телеграм-каналу. Але все одно я не впевнений ні в перекладі, ні в тому, що саме я зрозумів у книзі. Тому, якщо що, камінням в мене прошу не кидати, тільки смаколиками. Намагатися далі говорити про книгу Яцека Дукая «Ідеальна недосконалість» – це або заглиблюватися в нетрі фізики, що без художнього контексту буде нудно, або займатися переливанням води в стаканах, що я теж не дуже люблю. У цьому огляді я торкнувся, увага, тільки 10% понять, теорій і явищ, що описуються в книзі. Тому найкращим рішенням буде прочитати книгу, що я рекомендую зробити всім шанувальникам наукової фантастики. І Під кінець я пропоную вам відповісти на запитання. Візьмемо, наприклад, пальму, її стовбур, листя, плоди. Я вказую на це і кажу: пальма, пальма існує. Тепер на голій землі пальцем ноги я креслю квадрат і називаю цю частину аракуоч. І в чому б, наприклад, мала полягати його аракуочість? Чи існував він як аракуоч до того, як я його назвав? Чи існував він взагалі інакше, ніж просто шматок землі?
Спонсори, спільноти та сукупності їхніх матеріальних маніфестацій і благ, приписані до даного каналу в Ютубі. Спонсори надають значну фінансову підтримку каналу «Три кванти опівночі», даючи змогу створювати дедалі якісніший контент. Це дозволяє каналу залишатися ідеально недосконалим та рухатися вперед до граничної інклюзії, знаходячись в межах кривої прогресу. Мультитезаурус, Субкод UK.
Окрема подяка спонсору рівня Есхатон Андрію Ламакіну. Я беру до рук годинник. Годинник існує, і на ньому я бачу час – 3 кванти опівночі. Але навіть граничній інклюзії не дано зупинити рух часу назавжди. Це і є ідеальна недосконалість. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.